З нами виступить голова первинної профспілкової організації «Вільна профспілка медиків Надвірнянщини» Толкачова Надія Володимирівна і адвокат Керницький Віталій Миколайович.
Планується сесія районної ради, які наші дії мають бути?
Ну, е, я пропоную всім дружно піти. Не так, як останнього разу була сесія, сім чоловік прийшло відважних. Ви зрозумієте, що разом гуртом ви є, ви чомусь, ви чомусь там перейшли.
Прийшли таки, прийшли ваші дії, що там?
Я був глибоко вражений і здивований тим, що на сесії районної ради більшість депутатів п'ять питань розглядається. І цього треба боятися. Треба бути обережним таких депутатів, яких ми маємо. Два-три депутати серед усіх усіх, які були присутні, скільки там було, двадцять п'ять чи двадцять сім, тільки мають два-три власну позицію, власну думку, можуть сказати, встати слово. Друге питання, правильно, неправильно, вона і може правильно, вона і обґрунтована, його бачення. А всі решта голосують, голосують, треба чи не треба. Ніхто не викладає ніякої якоїсь позиції. Люди добрі, давайте всі зберемося. Якщо не можуть депутати увійти у ваше положення, треба їм допомогти. Ви не будете поодинокі, не треба боятися.
Ну, Малетин вже виклав, його вже звільнили.
Ну я його як звільнив? Його не сійте паніку, хто звільнив, кого звільнив.
Та не, ну,
Малета пробують усунути від е, ну, комісії, голови комісії по законності правопорядку. Ну тут таке, ну, вони собі нехай там роблять переміж, це їхнє. Але я кажу, щоб всі дружно згуртовано прийшли на сесію.
Що стосується реформи медичної галузі, абсолютно чітка і абсолютно у мене ну, такий повний тандем з моїм баченням е- дурні, <laughs> яка відбувається зараз, і, допустимо, голови е- медичної е- профспілки від вільних профспілок Олега Олександровича Панасенка. Тобто це фактично відбувається геноцид українського народу. Ще один геноцид. Е, от, е, е, ясно, що у нас дуже багато недоліків, є величезні проблеми, є, ну, взагалі нам так якась така випала доля, що нам і такий хрест, що нам приходиться працювати не тільки з хворими людьми, але ще і жити і працювати з хворим суспільством. І оце ваша районна рада є прямим доказом того, наскільки суспільство може бути хворим. Ну, але якось треба набиратися терпіння, і якщо ви медики, а ми медики, то, напевно, треба все, що робити, то робити, ну, ще би я просила, ну, я крім того, що ще медик, я ще християнка, я би просила вас просто робити це з любов'ю. Боротися все одно треба. Реформа, яка е, має проводитися, то ну, ніхто не каже, що не треба нічого міняти. Ну, міняти треба, але навіть те, що ну, чому вона може навіть ще так і гальмується, тому що йде страшне зубожіння населення. І просто вони чітко усвідомлюють, що якщо зараз зробити абсолютно офіційно платну медицину, ну, то це, ну, це призведе до соціального вибуху. І, мабуть, вони це усвідомлюють і саме тому роблять оцю реформу нашими ж руками. Нас же заставляють і нас же ж е, е, Нашими руками це проводять. Аналіз вільної, вільною профспілкою був проведений в тих пілотних регіонах, особливо Дніпропетровської області. Найвищий рівень дитячої смертності якраз був по Дніпропетровській області після проведення по Україні, після проведення реформи. Тобто руйнування йде, ну перш за все, руйнування педіатрії як, як галузі і, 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 і скажіть, чи це не є геноцид. От, ну і просто страхова платна медицина, тобто, ну, по Надвірні теж вже ходять слухи, хто має викупити поліклініку, чия це буде власність. І, е, навіть в законі навіть не було прописано попередньому, що е, тобто це має залишатися комунальною власністю десять років, а далі, а Бог його знає, що далі, а хоч, е, перепрошую, готель робити чи, чи, чи ще щось. Тобто, ну, наразі жодної законодавчої чіткої бази немає. Приклад Коломиї, там створений первинно-медико-санітарний центр. От, і тут надзвичайно великі проблеми, значить, знову ж таки, із уст начальника департаменту охорони здоров'я на одній колегії було сказано, що там, де не проведена, у нас ще ж не проведена територіальна реформа, проводити зараз уже практика їм доказує нашим е, управлінцям зі сторони охорони здоров'я, доказує, що проводити реформу медичної галузі, якщо не проведена територіальна реформа, є абсолютно недоцільно. Недоцільно, тому що потім ламаються так знову ж таки устої і, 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 і фінансування, і так далі. Це йде, ну, є дуже нелогічно і є великі проблеми. Ну, зараз проблеми великі у фінансуванні іменно Коломийської центральної районної лікарні, не стільки центру первинної медико-санітарної допомоги, скільки от, вся, фактично ця реформа передбачає руйнування медицини районного рівня. От, грубо кажучи, тобто, ну, первинні медико-санітарні центри – це сімейні лікарі і їхні медичні сестри, так, грубо скажемо, ну і ще там трохи пару лаборантів, може, рентгенолог і так далі. От, а все решту, всі вузькі спеціалісти і е, ліжка і так далі, це все залишається просто, грубо кажучи, за бортом, і воно буде або переведене, ну, вони ж навіть і не кажуть, куди, куди і як, або приватний бізнес, або скорочене, або страхова медицина, або ще щось, вони, вони не мають чіткої моделі. І це, у нас, у нас проблема в тому, що у нас ця галузь, нам, на, на, нам треба на рівні України, нам треба вирішувати наші проблеми на рівні Надвірни, на рівні, на, на рівні Києва, на рівні, ну, Долини. Я щось так, так все-таки схиляюся, що вам вдасться на, на даний момент це питання затормозити, і це не, не, воно не буде, ну, принаймні так проводитися, як воно проводиться. Але чи вдасться нам зупинити взагалі реформу? Ну, це, це питання.
А Надвірнянщина на якому етапі сімейна медицина?
Нам вдалося, у нас якось, ну, якось адекватна районна рада. Нам вдається, я, я, я таки не...
Районна рада
Ні, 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 наша районна рада, розумієте, і, і це. У нас вони пробували, вони так ніби виносили це питання на, на цей, ми звернулися. Ну, в основному це все приходиться робити, ясно, що мені і це, я не скидаю з себе цей, але зі мною адекватно розмовляє і голова, і міський голова, і голова ер де а, і голова районної ради.
Ні, ну от скажіть, у вас є?
І коли ти йому починаєш розказувати, ну, ну недобре це, ну недобре, бо це ще нічого не, ні до чого не призведе і ні, ні, нічого не дасть. Е, от. І людям це ліпше не, не, не зробить. Вони все ж таки народні обранці, вони ж мають відповідати за, ну, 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 за майбутнє і так далі.
Документ. Центр первинної медико-санітарної допомоги призупинений чи він надіє?
Не створювався взагалі.
Не
Він не створювався. Сесія районної ради це питання перенесла на невизначений поки що термін. І все. Вони мали створювати його в березні, але вони його призупинили і ну, нам це вдалося.
А в яких районах, в яких районах області створений?
Не?
Крім Коломиї.
Я не можу вам сказати чітко. Ну, я не, знову ж таки із уст е, е, начальника департаменту. Я так знаю, що приблизно в третині районів вони створені і починають функціонувати і мають великі проблеми. В третині районів вони створені де юре, де факто вони не починали працювати. І я так бачу, що це щось таке подібне було навіть і у вас. От, тому що виявляється, що у вас ще в тринадцятому чи якому році він був де юре, так, так, вивіска якась була створена і цей, але вони не починали функціонувати. І в третині районів, це включаючи Надвірну, вони не Богородчани, Яремчанський кущ. Я не можу сказати, де, я так не володію інформацією.